Діти, ми мандрували різними стежинками нашого краю, відвідали багато цікавих місць. А як ви думаєте, чи є у нашому рідному краї чудові неповторні краєвиди?
Є! Є! Знаємо.
Дійсно, діти, є! Подивіться! Я сьогодні пропоную вам здійснити цікаву подорож до Національного природничого парку Бузький Гард. Отож, вирушаємо!
Так розпочалась наша подорож стежинками мальовничого парку Бузький Гард.
Нас зустрічає екскурсовод Тетяна Володимирівна. Тетяна Володимирівна, наші діти бажають не тільки познайомитися з краєвидами парку, а й мають намір створити цікавий фільм про Бузький Гард. У нас є маленькі журналісти, які підготували для вас декілька запитань.
Які рослини ростуть у парку? Що цікаво можна побачити?
У парку росте дуже багато рослин, що занесені до Червоної книги України. Також дуже багато тварин. А ти коник сачкує, ти присідай тут. Отак. Молодці. Молодці, вставайте. А тепер знаєте що? Беріться всі за руки, я вас поведу на дуже-дуже цікаве місце. Хочете побачити диван із каміння?
Цікаво було познайомитись малятам з історичними пам'ятками парку. Одна з них – скеля, яка має назву Гайдамацьке сидіння.
Де дерева ростуть, бачите острів на річці? І там колись був козак Мамай.
Бурхливими водами зустрічає дітей річка Південний Буг, перлинка Миколаївщини.
Як річка називається, діти?
Як річка?
Південний
Ану послухайте, як водичка шумить, по камінчикам перебігає.
Південний Буг.
Нам для того, щоб ми створити фільм, потрібно зробити декілька кадрів. Зараз наші фотокореспонденти сфотографують її види.
Вони постійно чапли, бо у неї дуже великі ноги і худі.
А чому? Так, а Уля що сфотографувала?
Річку і, і зелену траву.
Я люблю свій рідний край. Сонце Водограй, ти віночок передай і рослинку називай.
Дивують та зачаровують своєю красою квіти та трави парку. Величаво та гордовито супроводжують нас скелі.
Що таке Червона книга України? Це велика-велика книга, в якій записані всі-всі тваринки і рослинки, які треба зберігати, бо їх дуже мало залишилось. Розумієте?
Доповнимо наш фільм новими кадрами, величними скелями. Сфотографуємо їх.
Окрасою парку є старовинний млин.